Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відхилив запрошення Зеленського про урядову зустріч на кордоні для вирішення ситуації, що склалася через протести польських фермерів. Про це повідомляє польський портал Onet. За словами Туска, зустріч на кордоні була б суто символічною, а полякам з українцями, мовляв, не треба символізму у відносинах. Нагадаю, 21 лютого президент Володимир Зеленський запропонував Польщі провести двосторонню зустріч на рівні урядів і, якщо потрібно, президентів у зв'язку із блокуванням польськими фермерами пунктів пропуску на спільному кордоні.
Я хочу звернутись до уряду Польщі, до пана прем'єр-міністра Туска та міністрів. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом.
Отож, від запропонованої Зеленським концепції Туск відмовився, натомість він анонсував урядову зустріч, що відбудеться 28 березня у Варшаві. Польський прем'єр пояснив свою точку зору так, цитую: «Українська сторона також розуміє, що краще проводити ці перемовини на технічному рівні. Увесь світ бачить, наскільки ми рішуче налаштовані допомагати Україні і немає потреби у подальших яскравих жестах солідарності». За словами Туска, полякам потрібні конкретні пропозиції у питаннях ринку та сільського господарства. Це не потребує проявів доброї волі, але потребує важкої роботи. Він зазначив, що для пошуку рішення потрібні технічні переговори також на рівні ЄС. Та що для цього Туск 23 лютого зустрінеться із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і поговорить про зміни до умов торгівлі з Україною. Окрім того, Туск повідомив, що Польща розблокує кордон для військових і гуманітарних вантажів, які прямують в Україну. Хоча раніше поляки стверджували, що такого роду вантажі безперешкодно перетинатимуть пункти пропуску. Втім, українські волонтери масово почали скаржитися на простій техніки, якої критично потребують військові. Дональд Туск також підкреслив, що Україна може і надалі розраховувати на повну підтримку Польщі у протистоянні із Росією.